Доброго дня, діти! Сьогодні ми виконуємо з вами лабораторну роботу номер 5 дослідження коливань нитяного маятника. Мета нашої роботи – переконатися на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Обладнання – це невеликі важкі кульки відомих мас, два міцні нерозтяжні нитки завдовжки 1,05-1,1 мм, лінійка або мірна стрічка, штатив з муфтою та кільцем та секундомір. Але ми з вами будемо виконувати цю роботу не в звичайній лабораторії, а в віртуальній лабораторії. В зошиті ви записуєте лабораторна робота номер 5, тему, мету дослідження та обладнання. Далі ви пишете хід роботи і будуєте таблицю номер 1 залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Малюєте табличку і далі ми будемо виконувати лабораторну роботу за допомогою маятника. В електронному журналі Human у вас є лабораторна робота номер 5 і є посилання на лабораторію маятників. Ви переходите за цим посиланням. З'являється інтерактивна лабораторія маятників, і ми переходимо до лабораторії. Перед собою ви бачите маятник на нитці. Нитку можна вибирати довжину, можна вибирати масу маятника. Гравітацію і тертя ви не чіпаєте. Отак, як воно є гравітація, навіть 81 метр на секунду в квадраті, і тертя в нас немає. Також нам потрібен один маятник, хоча тут можна вибрати і два маятники, але нам потрібен один маятник. Також ми виставляємо лінійку, щоб бачити довжину, хоча довжину ми бачимо і тут, і секундомір. Секундомір нам потрібен для того, щоб вимірювати частоту наших коливань. Тепер ми виставляємо довжину нитки 1 метр. І коли ви відхиляєте маятник, згори у вас є градуси. Це і є ваша амплітуда. Вона у вас буде у градусах.
Я запускаю спочатку таймер, відвожу на амплітуду, зафіксовую на початок 5 секунд, відпускаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чекаю, стоп, 26 секунд. І можу зупинити маятник. І так, 10 коливань маятник в мене здійснив за 26 секунд. Тепер ці дані я заношу в таблицю. І так, у мене є амплітуда коливань в градусах. У мене був кут 40 градусів. І число коливань у мене було 10. І час коливань, почались коливання з 5 секунди і закінчились 26-ю, тобто 21 секунда. Тепер я відхиляю <clears throat> свій маятник на інший кут. Тоді було 40 градусів, тепер я відхиляю на інший кут. Запускаю таймер і відхиляю на кут 60 градусів. Почалось з 4 секунди. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так, кут в мене 50 градусів. На таймері в мене було 25 секунд і почала коливатися з 4 секунди. Тобто 21 секунда. Далі ви обчислюєте період коливань і вносите його в таблицю. Нижче таблиці обчислюєте, вносите його в таблицю. Після цього будуєте наступну таблицю залежність періоду коливань маятника від його довжини. Тепер ми змінюємо довжину нитки маятника. У нас буде 50 см, 0,5 метрів і 25 см або 0,25 метрів. Число коливань я одразу пишу 10.
І так, ми виставляємо довжина нитки в мене 50 сантиметрів. Спочатку обнуляю таймер, запускаю його, відхиляю на кут 60 градусів і відпускаю з п'ятої секунди. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 секунд. Тобто всього коливався маятник 15 секунд. Тепер я зменшую довжину нитки до 25 сантиметрів, обнуляю таймер, запускаю його, відхиляю на ті самі 60 градусів і відпускаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це було 11 секунд. Ось тут у мене 11 секунд. Далі треба обчислити період коливань і записати його в таблиці. Третє, що ви маєте визначити, це залежність періоду коливань маятника від його маси. І так, ми беремо масу кульки. У нас тут є ось 1 кілограм спочатку. Довжину виставляємо 1 метр. Маса кульки спочатку у нас буде 1 кілограм. Тобто я записую, що тут у мене 1 кілограм. На однакову я виберу 40 градусів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 26, 21 секунда. Період коливання цього маятника 10 коливань за 21 секунду. Наступне я виставляю масу маятника 1,5 кг. Тобто більше на пів кілограми. І отут у мене буде 1,5 кілограми. На ті самі 40 градусів і відпускаю раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут уже трохи інше. 10 коливань за 17 секунд. Також ви маєте визначити період коливань і в кінці записати висновок. Висновок ви можете записати за допомогою запитань, які є в Human в кінці роботи. Ось аналіз експерименту та його результати. Треба сформулювати висновок, в якому зазначити, які величини ви навчилися вимірювати, які чинники вплинули на точність результатів і чи залежить період коливань маятника від амплітуди коливань, маси тягача та довжини маятника. На цьому це все. Бажаю вам успіху у виконанні роботи, гарного дня і до побачення.